Єврокомісія вимагає від Польщі скасувати заборону на українське зерно. Власне, з такою вимогою лист від європейців надійшов до уряду Польщі. Про це повідомив тамтешній міністр сільського господарства. Представники польської сторони впевнені, що зростає загроза повернення зернової кризи річної давності. І, за їхніми словами, вимога Єврокомісії зняти ембарго на аграрну продукцію з України викликає у польських фермерів велике хвилювання. Це була цитата про складнощі в стосунках з нашими сусідами та власні виклики. Ми сьогодні говоримо із гостем студії. В нас Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України. Вітаємо вас.
Вітаємо, пане Миколо.
Доброго вечора.
Хотілося б, напевно, з цього і почати. Наскільки зараз є великим ризик повторення на кордоні тієї ситуації з українським зерном, яку ми вже спостерігали?
Тут їхня оця фраза «зростає загроза повернення зернової кризи». Наскільки ви оціните ситуацію?
Ну, насправді нічого за останні місяці не помінялося. Українське зерно як не їхало, так і не їде в Польщу. Ми не то, що до цього привикли, але відбувся інший важливий процес. Поїхало добре українське море. В нас дуже великі, хороші цифри за грудень.
Можемо їх якось назвати?
Навіть боюсь озвучувати. Ну, наприклад, якщо вам
Тоді не озвучити.
Давай.
скажу цифру, що це біля семи мільйонів, то всі аж ахнуть.
Угу.
Ну, це суттєві цифри, і море Дунай виконує свою функцію завдяки військовим, керівництву країни, Мінінфраструктури, там багато роботи робить, ну, всі роблять свою роботу, бізнес і так далі. І е, тому, м, якщо десь е, всі звернули увагу, по останні місяці чуть-чуть про це менше говорили, це означає, що, в принципі, коридори працюють основні. Е, я не знаю, чи найближчим чином хто собі робить гірше. Вони роблять наші сусіди нам чи собі, тому що, очевидно, в найближчий час в них буде м, суттєвіша інфляція продуктів, ніж могла би бути, через те, що м, вони не мають е, альтернативу у вигляді українського зерна. Очевидно, в них його суттєво менше, ніж в нас, і, очевидно, вже з весни вони будуть намагатися закупити в інших країнах. Подивимося, що буде відбуватися. Ми до цього відносимося тверезо. Це, ну, скажімо так, не перша і не остання дискусія з ними, яка буде виникати. І, ну, ми...
А дискусія взагалі ведеться зараз?
Да, ведеться постійна дискусія на всіх рівнях, насправді. Ну, от нам, там на моєму рівні два тижні назад ми познайомилися з новим польським міністром, паном Секерським. Його заступник був в Києві, спілкувався з нами. Ми там один одного вислухали. Да, я бачив його інтерв'ю. Є речі, з якими я згідний, є речі, з якими я не згідний. Я для себе і для всіх решта пропоную до цього відноситись спокійно. Чому? Тому що ем, Я був свідком минулого року не раз, коли мене, наприклад, особисто на своєму рівні запрошували на зустрічі міністрів аграрних Європейського Союзу, в них гарячі дискусії не тільки з нами, не тільки в умовах війни, щодо будь-якого питання.
Не у всіх війна просто.
Да, абсолютно з вами згідний. Це, як на мене, має мати принципове рішення, але, ну, але констатуємо якусь річ, яка є зараз.
Угу.
В них дискусії по, по, по всіх питаннях, і, е, яких я був свідком, і, я, і воно так функціонує. Це от такий демократичний союз держав, який кожен там будь-якими дозволеними методами, аргументами відстоює, переконує інших. І то, що ми в, в, маємо таку дискусію, можемо віднестись до цього як свідченням того, що ми вже там на крок вже десь в цій кімнаті, і от нас приймають як члена цієї дискусії.
Угу.
От, тому, <clears throat> тому це так. Тобто Євросоюз зробив це офіційне повідомлення, не тільки Польщі, я думаю, що інші країни теж його отримають, як мінімум дві. Вони про це заявили перед Новим роком, що це буде.
Це Словаччина ще?
Я думаю, що Словаччина і Угорщина, судячи з цього, теж виходячи з інформації від Євросоюзу, отримала або отримає подібне повідомлення.
Угу.
І це, ну, в них теж свої процедури є внутрішні в Євросоюзі. Якщо країна робить кроки, які суперечать там законодавству Є С і домовленостям між ними, і певним принципам, які вони всі разом затвердили, то країна має
Так що, якщо підсумувати, то європейське законодавство на нашому боці повністю.
е, стан на сьогодні так.
Угу.
Ну, хочеться спитати дві речі. По-перше, президент Зеленський говорив, що ми через Румунію, та, то, що ви вже почали, почали возити, і знову-таки це ми пита... повертаємось до того питання, хто кому робить гірше. Але, тим не менше, польські фермери приєдналися до польських перевізників. Хочеться спитати, а які в них конкретні претензії, наскільки вони реалістичні до вимог, до вимог? Тому що інколи складається враження, що це не економіка і політика, і знаєте, як з президентом Орбаном, постійно будуть виникати якісь нові і нові претензії.
Дивіться, на жаль, з минулого року запустився певний маховик такий неприємний для нас, який важко коментувати. Бо ми в такій ситуації, що ми не завжди можемо, ну, відреагувати, як би ми відреагували в мирний час. Ну, це така об'єктивна реальність.
Особливо в процесі переговорів.
Абсолютно. Які вимоги в польських фермерів? Це вже не перший їхній страйк, вони пішли на свята, зараз, ну, якби відсвяткували, вернулись на Шегині Медика.
Угу.
До Нового року в них було декілька вимог. Одна частково була пов'язана з Україною, якщо не помиляюсь, з цукром. Всі решта – це вимоги до польського уряду. Дотації на кукурудзи, там вимоги пов'язані з оподаткуванням. І ви задасте питання, я і будь-яка людина в цій країні скаже, а ми, які маємо відношення до цього? От, на жаль, зараз е, Є така тенденція, надіюсь, що вона припиниться найближчим часом. І ми про це на всіх рівнях дали чіткі сигнали, що підхід, що є вимога до свого уряду «блокуй Україну», це не то, що неадекватний підхід, це в багатьох фактах, враховуючи зараз загальну mm-hmm. ситуацію, воно не то, що суперечить заявам, які всі роблять, це і злочинний підхід в, в багатьох відношеннях.
Тобто ви говорите, що Україна є для них інструментом впливу на власний уряд, а не конкретні претензії для України?
Абсолютно погоджуємося.
Абсолютно, якщо ми говоримо про ці претензії, які зараз е, озвучили після Нового року е, українські фермери, е, пробачте, польські фермери, то це виключно вимоги до польського уряду, пов'язані там з, з їхніми відносинами.
Щоб закрити питання в Єврокомісії, скажіть, будь ласка, наскільки ви думаєте, вони зараз можуть вплинути на цю ситуацію, на поляків?
Е, дивіться,
Бо вони теж мають багато питань до поляків, наскільки розумію.
зроз... Так, дивіться, це буде... Дивіться, це складний процес на все, от давайте назвемо так, це частина нашого життя вже назавжди, якщо ми всі визначились, тут дискусії нема, що ми ж рухаємося в Євросоюз, і це частина нашого життя. Це, ця дискусія, це частина нашого життя буде завжди. Ми будемо відстоювати свої права, коли будемо туди вступати, коли, дай Бог, там будемо знаходитися. Це сорок відсотків документів, які ми маємо погодити з Євросоюзом, це пов'язано з сільським господарством і з продуктами харчування. Це надзвичайно багато. Це тисячі якихось правил, яких треба адаптувати. І на кожному етапі буде дискусія, деякі менші, деякі більші. Тому е, так буде завжди. Зараз найближче, цього року теж буде багато дискусій. Крім оцих питань, які там сьогодні треба вирішити, в нас є велике прохання до європейських країн, і більшість країн нас підтримують, щоб нам продовжили зону безмитну і безквотну, яка закінчиться літом, яку вже два рази робили.
Угу.
Тому це все одне на друге буде накладатися. І, ну, дивіться, ми вже два рази це відстояли, чогось навчилися. В нас є там досить принципова і жорстка позиція керівництва країни. Тому крок за кроком, я думаю, що ми ці питання будемо цього року вирішувати.
Пане Микола, обговорили одну велику тему, хочеться залишити час на ще одну велику. Другий етап земельної реформи розпочався. Ринок відкрився для юридичних осіб, також громадяни отримали право набувати власність до десяти тисяч гектарів землі. Знову купа суперечок, знову Всеукраїнська аграрна рада закликала зупинити великий розпродаж земель під час війни. Розкажіть, будь ласка, які ви вбачаєте ризики, яка ваша позиція?
Перше, немає ніякого розпродажу. Ну, в принципі, це слово не вдало.
Є право.
Да, це є право людей.
Ні, це не, не невдало, а це спеціально підібрано маніпулятивне слово.
Абсолютно. Дивіться, є певні об'єктивні речі, які можемо зараз зазначити, і воно просто поможе в чому в наступному обговоренні. Перше, аграрний ринок функціонує декілька років, прозорий, зрозумілий, і е, ніхто, всі про нього на наступний день, як був він прийнятий, забули, переорієнтувались політики на інші теми, і він, слава Богу, жив своїм життям.
В, і, і всі все бачили, і всіх все задовільняло, і ніяких питань не виникало. Ні один міф, який говорили люди, частина яких зараз говорить нові міфи, не відбувся. Вони їх вже навіть не згадують.
Наприклад, які найбільше були міфи, які ви спростовані?
Іноземці, іноземці, великі агрохолдинги і так далі, і так далі. Частина з їх вернулася, частина ушли в небитіє.
Ви можете, щоб от зняти цю зараз історію, підсумувати, наскільки успішним ви вважаєте перший етап і кілька критеріїв, за якими можна визначити, що так?
Абсолютно успішним. Я би робив його навіть швидше. Наступний момент. В нас, дивіться, в нас цілий тиждень вже Нового року, у нас немає ні одної угоди в країні з юридичною особою. Ніхто нічого не спішить. Ну, дивіться, чим ще місяць за місяцем, і ці міфи теж пропадуть, як і для міфа потрібен час, щоб він розвіявся. Це такий якийсь природній процес. І знаєте, тут є один такий міф, що в нас юридичні особи не купляють землю в країні. От давайте вернемося в історію. двохтисячний рік, початок приватизації землі. У нас двадцять вісім мільйонів людей були, двадцять вісім мільйонів гектар дані людям в процесі розпаювання колгоспів. І зразу на це ми наклали мораторій. Ну, ми маємо на увазі там, умовно суспільство, там, закон і так далі.
Тобто пай є, а скористатися ним не можна і продати не можна.
Да, ну ви не можете продати, можете обробляти.
Цей ж мораторій досі триває.
Ні, ми вже його відмінили якраз, да, тому воно поетапно.
Відмінили.
Але у нас землі ж більше в країні, і в нас було багато державної землі, десь приблизно вісім мільйонів. І ми частину з неї все рівно приватизували, пізніше просто. І оця сільськогосподарська землі розміром п'ять мільйонів гектарів була роздана людям. Працівникам соцсфери, там, вчителям, працівникам в дитячих садках в школі, потім учасникам бойових дій, іншим людям. Всі громадяни мали право. От вона була в вільному обігу. І її в тому числі купляли юридичні особи. п'ять мільйонів, це, щоб ви розуміли, з чим зрівняти, це більше, ніж сільськогосподарська земля Угорщини. Це більше, ніж Литва. Тобто в нас в країні були дві паралельні реальності, які ніхто чомусь не згадує. Політики про них не, ну, не пам'ятають. Вони коли згадують про рейтинги, от вони починають про це згадувати. Тобто в нас одна була мораторна земля, а друге розмір, аграрний ринок розміром з Литвою, де в тому числі юридичні особи без будь-яких обмежень, навіть в десять тисяч гектар. І там ні одне з міфів, які зараз говорять, за двадцять років, на цьому прикладі можемо подивитися, не справдилось. Ніхто не сконцентрував, ніхто не забрав, ніхто там не створилися якісь страшні агрокомпанії. Ну і все, що ми можемо почути за останні декілька місяців, не відбулося протягом цього часу. Тепер, чому не, чому юридична особа, я думаю, тут не є предметом дискусії, це нормально, коли вона володіє землею і вона володіє. Коли ми проаналізували цей ринок минулий е, рік, то ми побачили, коли купляє просто фізична особа і коли купляє юридична особа цю саму сільськогосподарську землю, яка не мораторна, різниця сорок три відсотки в ціні.
Чому? Тому що коли ви продаєте через фізособу, ви робите схему. Ви частину на себе, частину на родича. Всі так, на жаль, робили от через обмеження в сто гектар. І ви платите юристам, замість того, щоб заплатити пайовику. В чому зміст? Ну, ну не треба таких кроків робити і не треба того боятися. Ну ми вийшли вже з того такого чуть-чуть первісного стану в земельних відносинах. От, от є асфальтна дорога, до неї ще там трошки дійти, не треба вертатися назад. Це завжди є трошки острах, але ну, ми ж не раз показували, що ми готові йти вперед. Тут так само треба робити. Нічого нового. Дивіться, міфи не підтверджуються ні перший тиждень, ні перший місяць, ні перший рік, ні найближчі десять, двадцять, тридцять років.
Тоді ще одне хочу, знаєте, або міф, або таке зауваження, яке вам закидають, що просто дуже невчасно це робиться, адже під час війни тимчасово переміщені особи не можуть скористатися своїм правом, військовозобов'язані не можуть скористатися своїм правом.
Я про це можу посперечатися.
З приводу того, вчасно чи невчасно, чи можна це робити зараз?
Вчасно. Дивіться, я вважаю, що під час війни треба взагалі рухати швидше реформи. Тому що коли закінчиться війни, пробачте, бізнес в світі не керується сентиментом. Як би вони нас не поважали і не цінували за характер, за нашу стійкість, вони будуть керуватися бізнес-інтересами і будуть керуватися нормальними правилами ведення бізнесу. Вони повинні бути е, вже і більше того на наступний день після закінчення війни. Це перший момент. Друге, коли ми от, останні пару місяців ведемо ці дискусії, ми ведемо, на жаль, точки зору, її дискусії з точки зору покупця. Ну, у нас є шість мільйонів продавців, ну, вони мають право мати вибору. Вони можуть продати тому, тому, вони можуть залишити своїм дітям і внукам, які на фронті. Ну, розвернути дискусію треба в черговий раз, як ми розвернули її три роки назад, коли ми запроваджували земельну реформу. Повинен бути тут якийсь компроміс і консенсус. Не повинно бути все в односторонньо. Це, ну, траса з двома паралельними шляхами, один назустріч другому.
Ні, логічно.
Тому на це треба звертати увагу однозначно, коли ми це обговорюємо. І ем, що ж, дивіться, от, от, оце обмеження десять тисяч, воно, воно насправді ні про що. Воно про те, чи ви тратите гроші на юристів, чи не тратите. На жаль, в європейських країнах немає ніде, напевно, крім Литви, подібного обмеження. Тому що сам ринок краще регулює ці, ну, попит, пропозицію і неможливість цієї концентрації. Литва має е, обмеження в концентрації, якщо я не помиляюсь, дві тисячі гектар. Єдина країна. Ну ви не зрівнюєте Литву і всю Україну. Це приблизно як декілька десятків тисяч в Україні. Тобто навіть це обмеження більше. Україна з цими обмеженнями, які от, е, вступили, вона до сих пір одна з найобмеженіших в е, земельних сільськогосподарських відносинах.
А як ви вважаєте, держава виграє після запровадження цього другого етапу земельної реформи? І в чому буде ця, цей виграш вимірюватися?
Дивіться, чим більше прозоріше, основний, ми не будемо там рахувати якісь податки і так далі, хоча це має абсолютно прямий і зрозумілий вплив, який легко підрахувати.
Угу.
Основний Основний виграш, який зараз є і який має бути в майбутньому, і треба робити ще більше, щоб він був ще більший, це чим прозоріші, простіші відносини, тим легше бізнес приймає рішення в щось інвестувати, щось нове робити. Так завжди було, є і буде. Ми тут нічого не видумаємо. Ми, дивіться, є конкуренція всередині країни, є конкуренція країн між собою в світі за гроші. Тому е, е, не дають за красиве обличчя тільки гроші. В, в цій сфері дають за інші речі. Тому треба собі на це е, чесно відповісти і розуміти, що ми маємо це робити.
Є заборона на купівлю іноземними представниками. А, бо ми теж пам'ятаємо міф, що прийде Китай і купить пів України, і потім нас виселить з власної землі. А, а зараз тим більше, да.
А зараз тим більше.
Наскільки ви вважаєте, це не обмежує ці всі інвестиційні обмеження, можливості України?
Ні, е, дивіться, тут ми ж говорили, що е, будь-яка реформа, особливо земельна, це результат якихось компромісів. Тому е, я можу сказати, щоб, скажімо так, чуть по-іншому відповісти на це питання. Що я бачу, чи інші люди бачать в інших країнах? З подібним, скажімо, підхо... з подібним досвідом встановлення ринку землі. Іноземці дійсно заходили завжди пізніше. І, очевидно, там суспільство м- ем, е, має мати чуть-чуть більший рівень готовності до таких кроків. Коли воно буде, чи зараз, чи завтра, чи через десять років, ну, насправді, мені здається, нікому зараз, не тільки в студії, а в країні спрогнозувати важко, тому що воно залежить від мільйона факторів. Тому давайте подивимося, в нас є що і без цього станом на сьогодні зробити. Ми, ну, дивіться, то, що точно ми маємо зрозуміти, чим менше обмежень для покупців, тим, очевидно, дорожча земля. Тому ми в певний момент повинні дати відповідь на це питання. Ми хочемо, щоб у нас земля дорожчала чи не дорожчала. Тобто на якісь такі базові економічні речі.
Тобто спочатку подивитися і впевнитись в тому, що механізм працює, а потім вже запускати туди великих світових гравців.
Він працює. Дивіться, він працює, ну, слава, ну, я не хочу хвалитися, але похвалюся. Він працює дуже добре за останні декілька років.
Давай.
Ви не чуєте про рейдерство в цих відносинах. Ви не чуєте про якісь систематичне зловживання переважним правом. Всі аргументи, які говоряться, наприклад, нехватка грошей і так далі, це з іншої сфери. В аграріїв є зараз проблеми фінансові, очевидно. І ми їх різними способами, грошовими питаємо, пробуємо вирішити. І кожен з них теж пробує їх вирішити. Але вони не пов'язані з ринком землі. Дивіться, в нас ринок землі – це сто мільйонів доларів на рік. Ми, аграрії, тратять не тільки на нову техніку, і слава Богу, півтора мільярда в рік. А на інші речі теж декілька мільярдів в рік. Якщо ми візьмемо затрати кожного аграрія, маленького чи великого, на землю, це приблизно один процент його річних затрат. Це ні про що. Це на рівні похибки. Це він невчасно щось зробив, поніс більше втрат.
А ми правильно зрозуміли, от коли ви говорили про запровадження м, можливості купувати більше землі, що фактично люди це робили і раніше, просто більше витрачалося на юристів, купуючи це на родичів, підставних осіб, але фактично купуючи для себе.
Пані особи.
Дивіться, що відбувалося до першого січня. От обмеження для фізичної особи в сто гектар. Але було написано, що переважне право я пайовик, ви, пане Максим, фермер, аграрій, власник е, підприємства. Бізнес дев'яносто дев'ять відсотків ведеться через підприємство. У нас з вами договір оренди. Я приходжу, кажу, купіть в мене.
Угу.
Переважне право вашого підприємства. Но ви на підприємство не можете купити, тому що діє обмеження. Тому ви кажете, сто гектарів на мене, сто гектарів на от мого співпрацівника в студії. Але, очевидно, ви, оскільки це ваші гроші, співпрацівник студії вам це винен. Очевидно, юрист це має якось обставити. Перед тим ви свої гроші з підприємства маєте вивести з безготівки в готівку, це теж коштує грошей.
Угу.
Потім, очевидно, походження повинно бути. Ці всі речі, це ви комусь заплатили, а не оцій жінці, чи бабусі, чи дідусю. Це не питання про сантиментів, це питання про здоровий глузд. І ця різниця, вона чітко прослідковується, сорок три відсотки. Причому ми бачимо випадки, коли один і той самий аграрій на себе купляє за одну ціну, а і, і платить на цю землю, яку він міг оформити безпосередньо на підприємство, на сорок три відсотки дорожче. І він з задоволенням це робить, тому що це йому легше. Він замість юриста заплатив напряму, і бабця щасливіша, і в нього це надійніше, і він під це може взяти кредит, а під це не може, тому що банки не люблять таку складну схему, воно теж коштує грошей. Тобто, як, я більше того скажу, якщо би цей, оцей етап цього не було, перехідного, я взагалі вважаю, що нічого, просто заробили би менше юристи. Оце така гірка правда життя. Просто, на жаль, ми ну, на три роки назад не були готових до якихось таких широких кроків, а вирішили, що ми йдемо таким.
Потребувала якоїсь навіть психологічної адаптації.
Добре, це теж хороший варіант, головне рухатись вперед.
Пане Микола, знаєте, я хотів поставити останнє питання, що ви хочете сказати, якщо можете звернутися до Аграрної ради, до всіх цих скептиків. Мені здається, ви вже цим останнім питанням відповіли, чому ми обкрадаємо, намагаючись постановити мораторій, обкрадаємо себе і закон в даному випадку.
Я не хочу нічого поганого сказати. Ну, і я і не можу, не тому, що там я хочу комусь догодити. Дивіться, в нас всі в цій країні зараз, абсолютна більшість, в тому числі і Всеукраїнська аграрна рада, в тому числі пайовики, які здають аграрній раді, членам аграрної ради в оренду, великі, малі, середні, роблять дуже багато. Кожен з них захищає свої інтереси. Це об'єктивно, це так кожному з нас закладено. І тому у нас через це є дискусії, і це нормально. Тому я просто говорю, що в цій дискусії їхні аргументи е, не переконливі, і вони, е, ну, не, не, на мою думку, не можуть зупинити цей процес, вони зроблять гірше і непотрібніше. І я абсолютно впевнений, що через пару місяців Е, ну, ці аргументи вголос буде стидно говорити, тому що ніхто не буде, ну, ніхто не буде на них реагувати.
Давайте за пару місяців ми підсумуємо перший місяць чи два
Мені здається, да. Домовились?
Давайте.
місяці другого
Тоді так і зробимо.
Можемо перший тиждень, можемо перший тиждень підсумувати.
етапу.
За перший тиждень,
Окей.
Нуль операцій юридичних осіб, ви сказали, так.
на жаль, ноль угод. Ніхто не спішить.
Шановні глядачі, почули, домовилися.
Оцього авралу немає.
Микола, Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, був з нами в студії нашій і чекаємо вас.
Взаємно.
Все,
Дякую вам.
Дякую.
домовились.